Всім привіт! Я дуже чекала на це. Я дуже чекала, щоб зробити це відео. Sorry, якщо я буду сьогодні така трохи чаморошна, тому що я після дороги, взагалі ви можете помітити, що ми зараз в іншому місці, ми в Варшаві. І в Варшаві саме тут чекали мене ці дві посилочки. Точніше, це була одна посилка від Beauty Bay. Beauty Bay – це, наскільки я знаю, тут щось з Вікіпедії, може прикріплю, це британський бренд. Британців ми любимо. Привіт, Борис.
Добрий день, everybody.
Колись, не так давно, влітку, мені здається, я замовляла свій перший містері бокс від Beauty Bay. Він мені дуже сподобався. Він був надзвичайно крутим, тому що там було все, на що я взагалі не очікувала, але чим я врешті-решт користуюся, дещо навіть вам відправила, наприклад, дві палетки з цього набору. Цього разу маємо ось таку коробочку. Я теж не знаю, що там. Тут я знаю, що тут пензлики. Ми їх першими розпакуємо, тому що вони, можливо, нам допоможуть з тим, щоб наносити те, що є в цьому боксу. Я не впевнена, що там взагалі є щось з макіяжу. Це може бути взагалі рандомні штуки, наприклад, щось для догляду. Мені взагалі наволочка минулого разу попалася.
Nice.
Як бачите, я нанесла трохи тону, зробила брови та рум'ян нанесла, щоб <laughs> живішою виглядати. Я не думаю, що нам тут попадеться щось типу тоналки або консилеру, бо це досить індивідуальна штука. Колір майже неможливо підібрати універсально для всіх, кому попадеться цей бокс. Тож давайте для початку відкриємо пензлики. Почнемо з не найцікавішої частини цього відео. Ля, вони в кейсі. Отже, я купила цей набір, тому що мені ніби не вистачає, знаєте, пензликів на кожен день. У Beauty Bay взагалі непоганий вибір. Все попадало.
Пропало все.
Beauty Bay взагалі дуже класний вибір пензликів, не за космічною ціною, тож мене питали, де взяти бюджетні пензлики. Ось Beauty Bay можна подивитися. Ля, яка краса, боже, він двосторонній, сторонній. Я розпакую одночасно всі і покажу вам теж одночасно всі, щоб я, я не знаю, чи є сенс концентруватися на кожній. Тепер в мене ось така нова команда пензликів. Вони всі, звісно, синтетичні, я такі люблю. Вони чимось схожі на пензлики від Essence, вони схожі. Сподіваюся, що я пригадаю, скільки вони коштували, або подивлюся на сайті і прикріплю вам ось тут інформацію. Також подобається, що в них є ось такий милий кейс. Це буде дуже зручно їх... Взагалі, я і інші пензлики можу в них скласти, в цей кейс, точніше. Я знаю, що ви чекаєте, поки я відкрию бокс. Ну, ще почекайте трохи. У мене завжди проблеми з тим, щоб нормально їх відкривати. Я завжди не розумію, як це нормально робити. Я не пам'ятаю, чи сказала я це, але він коштував десь сорок євро. Звуки такі багатообіцяючі. О, як бачите, все оформлено доволі таки непогано. Папір. А! Отак. О.
Перше, що е, лежить, це пензлик. І це, мені здається, такий самий пензлик, як нам попався в першому боксі, який я замовляла. Тепер питання, чи буде цей бокс таким самим, як минулий, тому що це буде взагалі просто fail, якщо так. Добре, абстрагуємося, давайте подивимося, може це не такий самий пензлик, як минулого разу. Боже, він, він в сіточці такий трохи, знаєте, бе де ес ем пензлик. А ні, він інший, він інший, все нормально. Можете бачити, це такий більш настик. Минулого разу в нас була е, історія про нанесення тональної, тут більше про щось пудрове. Взагалі мені подобається ця серія пензликів від Beauty Bay. Спробую знайти на сайті, скільки він коштує. Можете складати ціну, або це зроблю я, або не зроблю, я можу забути. Забула сказати, що в цьому боксику взагалі майже всі засоби від Beauty Bay. Та не майже, вони всі ніби від Beauty Bay. Ну, це логічно, бо це Mystery Box від Beauty Bay. Але, ну, знаєте, це не та історія, де, наприклад, в Sephora, або я не пам'ятаю, хто ще випускав такі боксики, в них в Mystery Boxах були засоби там від Anastasia Beverly Hills, від Huda Beauty. Тут маємо якусь таку коробочку. Я вже бачу, що воно таке, ви зараз теж зрозумієте. Раніше я була б не дуже задоволена такому подарунку або, <laughs> не знаю, продукту. А що таке? Як його відкрити? Не хочу ламати. Свиня.
Two hours later.
Це, е, а як українською це сказати? Каменюка, щоб масажувати себе, скрибок гуаша. Корисна штука в моєму віці робити масаж.
Ой, не чує баба.
Особливо хочу почати робити масаж лімфодренаж на шиї, там ось тут. Цікаво буде спробувати, буду тримати вас в курсі, чи буду я ним взагалі користуватися. В сторіс, якщо що, будуть відосики. Якщо не буду, то не будуть відосики. Написано, що це повинно мене трохи розслабити. Чекаємо, надіємося, віримо в це, звісно. Більше мене розслабить, якщо щось цікавеньке ще нам попадеться. Поки що нормально, пензлик хороший, гуаша мені... Люди, це накладні вії. Алло! О! Накладних вій від Beauty Bay в мене ще не було. Давайте всі порадіємо, що я не сказала накладних повій. Боже, тут такий, знаєте, така система. Ой, як все красиво. Мені здається, вони прикольні, хоча, та ні, доволі натурально виглядають. Звісно, мені доведеться обрізати половину, бо на все око я на себе не уявляю такі вії, але я давно хотіла собі знов придбати накладні вії, щоб вони, знаєте, прикрашали мої макіяжі, робили їх більш цікавими. Тому прикольно, прикольно. Ліземо далі. Так, маємо довгу коробочку. Вони всі від Beauty Bay, тому не буду на цьому загострювати увагу. Інтрига. Мені здається, ще один пензлик, можливо. Так, це ще один пензлик. Я, якщо чесно, як ви бачите, зараз не проти мати нові пензлики. Я повикидувала щось зі своїх стареньких. Мені здається, класна форма для пензлика. Знову ж, це синтетичне, дуже буде зручно, наприклад, наносити пудру або, можливо, навіть рум'яна, тому що, мені здається, класний такий виріз, розріз у пензлика. Непогано, непогано. Поки що темп тримаємо добрий.
Здається, я вже задоволена тим, що ми маємо. Майте на увазі, сорок євро – це не так багато. В Сефорі це купити якийсь один засіб від Шарлотти Тілбері, наприклад. Або там, не знаю, два олівчика від Huda Beauty. В кращому випадку ще один пензлик, мені здається, боже. А, реально ще. Або вони <laughs> помилилися, або нам поклали два однакових пензлика. Не знаю навіщо. Реально, тут два однакових пензлика. А я перепрошую, а так і треба? Чи це просто мені пощастило? Чи, чи це гуманітарна допомога українцям, чи, чи що? Ну добре, два пензлика однакових. Покладу е, один з них вам в боксик, певно, якийсь майбутній, який ми там розіграємо періодично в моєму інстаграмі. До речі, підписуйтеся, ставте лайки. Обнял, приподнял, Ахмед, Рахмет. Ахмед? Хто? Коротше, історія, де щось повторюється, мені не дуже подобається, хоча, з іншого боку, добре, що в мене є блог, мені є куди відправити ці пензлики зайві. Ну, я сподіваюся, що ти в нас не пензлик, ну, ніби виглядає, що не як пензлик. Ні, це якийсь олівець. Олівець. Я, ну, я так думаю, що це олівчик для очей, тому що в мене вже були... Чого він виліз? А, він що злам... Маємо ось такий олівчик, я не знаю, це перший, до речі, такий косметичний засіб, який ми могли б використовувати, наприклад, для нашого макіяжу. Це такий, я б не сказала, що він якийсь сяючий, типу металик, ну так, він металик, такий олівчик, але я, якщо чесно, такими не дуже користуюся, можливо, я передарую його мамі, подружкам, не знаю, поки що не впевнена. Але, ну, маємо хоч щось перше з декоративної косметики. Полізли далі. Ой, ну мені чогось лізе під руку ось ця велика штука. М-м-м, я бачила на неї огляди, мені здається. Це палетка тіней стабільно в таких боксах. В Beauty Bay мені е, щастить отримувати великі палетки нові. Якщо ви хочете якісь яскраві тіні, але не хочете витратити на це півбюджету країни, ви можете піти на сайт Beauty Bay. Особливо їх великі палетки, навіть більші за цю, з матовими від... Боже, вона така гарна, матовими яскравими відтінками. Я закінчу речення. Дивіться, яка вона гарна. Бачила на неї огляди. Я вже бачу, що я не буду таким Я вже бачу, що я, скоріш за все, не буду таким користуватися, ну просто через те, що я не роблю такі макіяжі такими кольорами. Хоча в мене є щось подібне в колекції, якщо захочеться, наприклад, щось таке зробити. Тому, певно, ця палетка піде теж до когось з вас. Я не буду робити свотчі з зрозумілих причин. Але вона дуже гарна, мені здається, вона багато кому сподобається і багато для кого вона може навіть бути базовою, ще раз відкрию.
Тому що тут в цілому є якийсь там коричневий, біленький, чорненький, щоб покласти як базовий відтінок на кожен день. Взагалі цей бокс для тих, хто хоче відкривати для себе якийсь новий макіяж, нову косметику, яку б він власноруч не замовив, наприклад. Або, можливо, вас просто цікавить ось ця попитка. Я вас не засуджую. Ми так швидко все розпакували, мені здається, тут так мало залишилося. Ну, йди до мамці, ти хто? О, Rich Moisturizer. Moisturizer – це щось про зволоження. Якийсь, мені здається, крем. Коротше, тьотя почитала, і тьотя вам нічого нового не скаже, тому що це реально просто зволожуючий крем для обличчя і не тільки. Я гадаю, що ви взагалі можете таке використовувати хоч на тіло. Пахне, от всі засоби догляду від Beauty Bay, вони пахнуть однаково, одночасно ніяк, і якось хімічно, і якось не хімічно. Коротше, в них нейтрально, ем, такий, дуже гарно поясню, я знаю, але запах, от, от його ні з чим не порівняти, він ніби відсутній, а ніби він є, і він доволі такий, ну, коротше, це не парфумований продукт. Все, я закінчила цю історію про те, що я не можу пояснити вам, як воно пахне. Ну, реально, типу, як хімія, але не хімія. Ой, все досить, я не буду намагатися. Це, коротше, крем зволожуючий. Можливо, я буду навіть ним користуватися, коли в мене щось закінчиться. Треба спробувати. Можливо, як база під макіяж він мене, мені піде, тому що поки що я використовую тільки свій ес пі еф, і може зверху на ес пі еф ще має сенс якось додатково зволожувати шкіру. Маємо ще щось з догляду, якась зелена лінійка, блеміш. О, я знаю, що це таке. Це засоб, засіб. Як важко, знаєте, як важко. Ви не знаєте, як важко. Це засіб, який ви наносите, як я розумію, на якісь висипання. Написано, що типу на подразнення, можливо, якісь проблемні ділянки вашої шкіри. І він допомагає їх заживленню, відновлюванню. Ну, коротше, така... Ем...
<clears throat> Так, люди, в мене є теорія, що вони нам поклали те, що не змогли продати в свій час. Я так думаю через те, що я не можу знайти деякі речі на сайті і не можу порахувати їх вартість. Тому не знаю, чи, власне, зможемо ми, врешті-решт, зрозуміти, скільки коштував цей бокс фактично.
Не знаю, засіб для того, щоб це врятувати шкіру, можливо, навіть і ні, тому що я спочатку краще б почитала, а потім би вам щось розказувала. Тьотя не помилилася, це щоб очищувати пори, захищати від подразнень і, коротше кажучи, відновлювати шкіру. Нормальна тема, я таким не користуюся, не знаю, чомусь в мене нема такої звички, в мене є і від інших брендів такі засоби, вони мені попадалися в боксах інших, але щось в мене нема такої звички, коли мене щось висипає, щось намазувати зверху особливе, я просто користуюся своїм доглядом, краще там відлущуванням займаюся шкіри, і в мене все проходить. Ще щось таке, знаєте, яскраво пастельне. Подивимося, мені здається, там або щось для губ, або ще один олівець для очей. А можна щось для губ? Я хотіла щось для губ, чесно кажучи, тому що для губ нам взагалі нічого не попалося в цей раз.
І минулого разу в нас було багато засобів для губ. Я пам'ятаю, помада красива була, і блиск, який я потім вам відправила. Це якийсь світлий олівець, світло-жовтий, сумнівний такий колір. Ви мені писали, що вас бісить, що в мене нема фокусу на камері. Думаєте, мене не бісить? Мене страшенно бісить це. Коротше, давайте спробуємо його нанести мені. Хоча, може, не треба, може, я вам його віддам. Так, я гадаю, що ми навіть свочити його не будемо. Я думаю, що ви розумієте, що це за колір і як він буде виглядати на шкірі. Можливо, комусь підійде у куточок наносити і робити, наприклад, жовтенький макіяж у куточку, як я роблю такі цяточки робити. Ось тут прикріплю макіяж свій відомий, який я взяла начебто у Кайлі Дженнер свій час. Можливо, комусь він стане в нагоді. Мені просто не потрібен такий олівець, і я б не хотіла ним користуватися, робити свотчі, щоб мати можливість вам його відправити і, можливо, для когось це буде класний подарунок. У нас залишилося дві ось такі штуки. Сказати, що я задоволена цим боксиком, поки що я не можу так сказати, тому що, як бачите, не все мені підходить. Я гадаю, що це в нас якраз олівець для губ. Так, це олівець для губ. Колір, м, колір, до речі, мені здається, гарний. В мене нема такого кольору в колекції, це яскраво рожевий. І його можна використовувати, гадаю, самостійно, під блиск, наприклад. І це буде дуже прикольний акцент на літо, тому я залишу його собі і буду користуватися, якщо буде настрій на щось таке яскраве. І остання коробочка, та ну, реально ще один пензлик. Вони щось, я не знаю, в них якийсь настрій був, онови свою, свої запаси пензликів. І, до речі, мені це не дуже подобається, тому що в мене такий самий пензлик є тепер з цього набору. Він такий абсолютно <laughs> самий, але е, просто в іншому кольорі в нього ручка. Я рідко такими користуюся лише для того, щоб намалювати аквалайнерами собі стрілка. Я це роблю ну дуже рідко. Хороша новина полягає в тому, що це е, логічно приводить до того, що цей пензлик піде теж до вас, якщо вам він буде потрібен і вам захочеться прийняти участь у розіграші боксиків. У мене була надія, що ми з цими засобами з боксику зможемо доробити мій макіяж. В теорії так, теоретично. Тобто в нас є, наприклад, ось ця палетка, і з її допомогою я могла б зробити макіяж, але настільки я розумію, що вона буде в мене просто після цього валятися, що я б її краще подарувала вам. Я ж очима зараз доробимо тим, тим, що в мене є. А от для всього іншого, ну, добре, ми зробимо зараз яскраві губи. О, якраз в мене нема з собою палетки для очей, тому я зроблю щось нюдове на очах. І паралельно будемо підводити підсумки. Було прийнято стратегічне рішення зробити мономакіяж рожевий. Для цього беру рум'яна від Unico. Я вже вам мільйон разів їх показувала. І візьму пензлик з нового свого набору, який я купила сама, який мені не попався в цьому боксику. Але пензлики з боксику ми, звісно, теж сьогодні використаємо. Що я можу сказати? Чи задоволена я на сто відсотків? Я б не сказала, що я б витратила на це сорок євро, тобто Ну, там, звісно, було багато пензликів, але хоча, знаєте, не можу вам сказати от на сто відсотків, чи задоволена я чи ні, тому що отак подивитися на все одразу, ніби нормально, ніби там і крем є, ніби там є щось, знаєте, навіть помасажувати себе, щоб релакснути нормально і відпочити від цього всього хаосу. Ну, я зараз намагаюся купувати менше, якось більше слідити за те, за тим, з чого складається моя косметичка, що в мене там серед догляду, що в мене є з того, чим я користуюся кожен день, і не купувати хаотично багато косметики. Ага, так тобі всі й повірили. Ти знімаєш челенджі про Єву, де ти купуєш постійно косметику і робиш на неї огляди. Ля-ля-ля. Якщо чесно, я не думала, що буде так яскраво на очах. Зараз буду <laughs> намагатися це розташувати. Ну так от, відчуваю, що мені просто забагато одном-, одноманітних якихось речей. Тобто, якщо б тут було багато різного, ем, ну, наприклад, я не знаю, замість зайвих пензликів, які <laughs> повторювалися три рази, нам би поклали щось цікавеньке для губ або для обличчя, наприклад, якісь рум'яна або хайлайтер. Я дуже на це розраховувала. На мій погляд, так було б цікавіше. Беру ще один пензлик. О, візьму ось цей, ось такого міні-пухнастика, щоб далі спробувати розташувати те, що я тут накоїла. Залізу в хайлайтер. От я ж кажу, от попався б нам якийсь цікавенький хайлайтер. Було б так цікаво зробити на нього огляд. Ні, я все ще тицяю в свій Dior. Бідося я. В мене є ще невеличкі проблеми з тим, що я забула пудру з собою взяти. От, наприклад, от як ідея. Люди з Beauty Bay, якщо ви мене дивитеся, ви точно дивитеся мене українською, звісно. От покладіть наступного разу прозору пудру для обличчя, тому що вона реально підходить всім і буде як задіяти нормально ці пензлики, ваші нескінченні.
Окей.
Цю пудру я економлю, тому що вона дорога, і я її з собою беру в сумочку, щоб, знаєте, припудрюватися десь в якихось місцях, типу ресторан.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Тому мені її трохи шкода зараз, знаєте, просто для відео так використовувати, але я хочу випробувати, випробувати, випробувати цей пензлик. І він, до речі, непоганий. Звичайний пензлик для пудри. Я не знаю навіть, що вам про нього ще розказати. Взагалі, кажу ж, у Beauty Bay середньої, нормальної якості пензлики. Тому якщо ви придивлялися і хотіли собі взяти десь набір, то спокійнісінько беріть там, вони там нормально себе поводять. Ой, рубрика експерименти. Беремо цей пензлик. У мене все тепер пензлики. Беремо цей олівчик для губ. Яскраво рожевий. Я нічого не бачу, щоб ви знали, тому що я зараз дивлюся камеру у віконечку, яка показує мені картинку. Тому давайте тут просто буде ваша улюблена рубрика «Stefy мовчки малює губи».
Не найкращий олівець, який я використовувала в своєму житті. Як бачите, самостійно, от я там фантазувала, що можна просто нанести його без помади і зверху блиск. Ні, з таким це не вийде через те, що він залишає плями. От я зараз посміхаюся, бачите, скільки плям, і я розтушовувала, я намагалася заповнити всі губи. З ним це виходить погано, тому що він достатньо такий жорсткий, не м'якенький, я люблю м'якенькі олівці для губ. Тому зверху я ще раз просто пройдуся ось цим засобом від Unico. Він просто мультитаскер, універсальний, тому як а, описати його навіть не знаю, але, як бачите, він мене постійно рятує. Все одно не ідеально, все одно мені не подобається на сто відсотків, тим більше я взагалі тепер не впізнаю себе. Знаєте що? Треба нанести туш, треба нанести блиск, і я додам ще трохи цих рум'ян, тобто продовжу цю тематику рожевого, щоб поєднати весь образ, і повернуся до вас. На очі додала туш від Benefit, на губах блиск від Rare Beauty від колишньої Бібера.
Hey!
Мені в цілому цей макіяж подобається. От навіть розпустити так волосся. Так, знаєте, фоткають папараці трошки, такі зірочки літають. Хто мені пише, що треба? Дарино, я знаю, що ти дивишся це відео, ти мені відправляєш якісь голосові повідомлення. Так от, макіяж, мені здається, він непоганий, але в цілому я його зробила своїми продуктами, тобто майже нічого з цього боксу я не використовувала, окрім, окрім пензликів, мабуть. Я не скажу, що бокс поганий, я просто скажу, що треба було менше від нього, мабуть, очікувати. Після минулого, коли мені натрапилися такі речі, про які я навіть не думала, мені було дуже цікаво, що ж мені цього разу покладуть. А поклали досить такі, знаєте, базові речі. Майже нічого мене не здивувало. Я тут вже думала, що буде відео, де я тут і те, і те, і ми використовуємо ще й бронзер якийсь або хайлайтер. Тобто мені, мабуть, не вистачило косметичних таких засобів декоративних. Хоча пензлики, знаєте, це така дорога е, річ, яка е, дуже цінується в світі косметики. Тому навіть не знаю, можливо, для людей, які тільки починають фарбуватися, це буде безцінний набір. Е, до речі, про пензлики. Цей набір пензликів, який я замовила, я ним задоволена і буду використовувати. Мені подобається, що тепер у мене такий великий вибір пензликів, щоб малюватися на кожен день. Дякую вам за перегляд цього відео. Я цього зазвичай не прошу, але поставте там якийсь лайк, підпишіться, тому що це виявляється дуже важливо і впливає на те, як ви бачите мої відео. Я вам постараюся показати ще багато цікавого. Наприклад, вас чекає ще нове відео про косметичку за п'ятсот гривень. А також, мені здається, я планувала зняти все обличчя від Essence. Коротше, ми ще й в Sephora сходимо, буде е, найближчим часом багато відео, тому не пропустіть їх. Дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюся, ви в безпеці і бажаю вам гарного дня. Не забувайте підписуватися на мене ще й в Instagram і Tiktok. Коротше, па-па!